Для мене це малоймовірний сценарій, взагалі, що в цьому році щось закінчиться. Нас змушують віддавати е, наші території, а це неприпустимо. Мир краще будь-якої війни, і, але не за рахунок українців, з ними неможливо домовитись, їх можна тільки зупинити на полі бою. Немає жодної армії світу, в якій була б добровольна, добровільна мобілізація. Українці не мають залишати своїх е, людей, свої території ворогу.
Поки Росія намагається робити вигляд, що вони хочуть грати в перемовини, на фронті російські військові чимдужч пробують вирвати в нас шматки нашої землі. Чому Україні насправді не вигідні перемовини, що відбувається на фронті і що для нас готують росіяни, сьогодні обговорили в інтерв'ю з народним депутатом, ветераном АТО Романом Костенком. Пане Роман, дуже дякую, що погодились на інтерв'ю. Знаю, що у вас мало часу. Дякую, що нам його приділили. Нещодавно бачила новину про те, що ви казали, що переговори нам не дуже вигідні сьогодні, ті, які у нас тривають, такі дуже <laughs> продуктивні, скажімо так. Скажіть, будь ласка, чому ви так вважаєте?
Ну, я більше тут, мабуть, переживаю за наших переговірників, тому що якщо ти йдеш на перемовини, в тебе мають бути сильні позиції, ти маєш створити ці позиції в першу чергу. І коли я говорю, що вони нам не вигідні, тому що коли ми сідаємо за стіл перемовин, у нас є фактори, які точно не дають нам можливості, ну, хоча б домовитись про те, щоб ми стали по лінії фронту, як це говорить президент. Я вже не кажу про те, що нас змушують віддавати наші території, а це неприпустимо. Просто я і говорю і за самого початку, це коли ми поїхали на перемовини до наших партнерів з скандалом про Міндічгейт. Це перше. Друге, це питання розігнате, таке розігнане щодо, як наче, дуже великих е, е, успіхів Російської Федерації на полі бою, які я не вважаю, що в них є великі успіхи, але вони так вважають, і вони переконали <clears throat> наших партнерів в тому. Ну і, звичайно, це удари Російської Федерації по нашим енергетичним об'єктам, і те, що вони, ну і те, що такі морози, які в нас зараз є, звичайно, вони намагаються схилити нас до поступок. І коли вони дають свої аргументи, то тут мало що скажеш, і ти, і ти не можеш дати якісь інші аргументи. Тому я говорив для того, щоб йти на такого типу перемовини, хоча я вважаю, те, що ми бачимо, вони, як є, вони безрезультативні. І тут питання в тому, що ми просто на них присутні. Те, що нам заявляють постійно, що є якісь досягнення, ну, повірте, я там спілкуюся, досягнень мені ніхто ніяких не сказав. Все як було, так і є. Росія е, від нас вимагає, щоб ми здали території, ми ці території не здаємо. Росія вимагає там щось про російську мову, ми, звичайно, говоримо, що Скажімо так, дискутуємо на цю тему, що це у нас є законодавство, яке є так само і про церкву у нас прийнятий закон. Для Росії це важливо, вони нам це нав'язують. А ми в умовах оцієї, скажімо так, ініціативи Російської Федерації намагаємось з ними вести перемовини. Тут просто питання, чому Росія має відступати від своїх вимог? Я не бачу, вони, в них є всі можливості з нас вимагати. Тому я ще раз кажу, я точно не хочу миру так само, я думаю, як і всі в Україні, але ми маємо реально дивитись на речі. Коли я кажу ці речі, я хочу, щоб мене також сприймали як людина, яка просто доносить реальну ситуацію, щоб мене не сприймали людину, яка хоче воювати. Повірте, я навоювався за своє життя, і я розумію чітко, що мир краще будь-якої війни. І, але не за рахунок українців, які живуть на територіях наших, тому що навіть якщо ми досягнемо якогось миру, ми маємо відразу думати, як ми назад повернемо наші території. Хто б що там не говорив, бо там залишились наші люди, а українці не мають залишати своїх е, людей, свої території ворогу. Ми маємо чекати слушних моментів, там, як президент каже, дипломатичних, готуватися військовим шляхом.
Одна з умов, найголовніша умова, об яку потім ми всі зіштовхуємося з нею і переговори на цьому закінчуються, це вимога віддати їм Донбас без бою. Тобто ми маємо вийти зі своїх територій, щоб вони або їх якось отримали, або їх контролювали, або ще щось, що вони хочуть з ними робити. А, але я тут не зовсім розумію. Ну, по-перше, для мене це нібито вони розписуються в тому, що їм насправді дуже важко завоювати Донбас. І я не дуже розумію цю вимогу. У них не вистачає сил, і вони в цьому розписуються, чи вони мають його захопити в якісь терміни, які в них, е, я не знаю, там десь призначені. Тобто в них є якісь дедлайни, по-вашому? Чи, чи чому вони взагалі цього вимагають?
В них є терміни, вони чітко прописані, і вони вже багато, декілька разів переносились. У них є терміни по Донбасу, і у них є терміни по інших територіях нашої країни. Я їх, я їх точно знаю, я їх називати не буду, тому що, ну, це якби не відкрита інформація. Але ці терміни є чітко, і я вважаю, що вони їх знову ж таки будуть переносити, тому що в них немає спроможності захопити не тому, що вони погана армія, а тому, що наші сили оборони, попри, чи є проблеми, дуже багато проблем, чи там є, чогось нам не вистачає, дуже багато чого, але в умовах обмеженого ресурсу ми завдаємо їм таких втрат, що друга армія, яка себе називала світу, яка готувалась воювати з усім НАТО, не може захопити чотири області повністю в Україні. І просить нас, тероризуючи наше цивільне населення, просить, щоб ми їм віддали ці області. Просто так.
Це абсурд, це абсурд.
Це, це просто абсурд, але вони займаються тероризмом.
Да.
І просто там, повертаючись до цифр, що от за двадцять п'ятий рік росіяни, якщо зібрати всі території, які вони захопили по всій лінії фронту, Харківська, Сумська, Донецька і Запорізька, якщо їх покласти на Запорізьку область, ой, на Донецьку, це буде означати і покаже нам, що вони за рік повністю захопили все разом десь шістнадцять відсотків Донецької області. шістнадцять відсотків, втративши сотні тисяч своїх солдат. А залишилось незахопленими, якщо я не помиляюсь, за останню інформацію, двадцять один відсоток. І навіть наші експерти порахували, що їм потрібно більше двох років для того, щоб тільки Донецьку область захопити.
А скільки людей це потрібно?
А я скажу вам, а я скажу, да, це, а це буде більше, ніж уже вон, тому що у нас там е, є, скажімо так, серйозно укріплена ця область.
Мгм.
І вони це прекрасно розуміють, а в них стоять інші плани, в тому числі по півдню нашої країни, їм треба відрізати Україну від Чорного моря. От вони розуміють, що чим раніше вони це зроблять, тим краще. Також у них є плани по Європі, і росіяни не збираються відмовлятися від своїх планів. Це факт. І ми маємо це розуміти, коли, коли сорок відсотків там, ну, і порахували, просто не знаю, як проводилося це опитування, але є така інформація, що сорок відсотків каже, що ну, це важко, але потрібно домовлятися по, про здачу територій. Ну, я взагалі не розумію, хто ці люди, які так говорять, і їм треба просто пояснювати, що це просто, е, це ж сто відсотків це не люди з Донбасу, це люди, які вважають, що їх території ніхто не віддасть, але вони мають для себе зрозуміти, що навіть, ну, по-перше, подумати, чи готові вони свої території віддати, а по-друге, що вони мають зрозуміти, якщо тільки Росія зайде, забере Донбас, вони відразу перекинуться на ті території, там на південні, в першу чергу, і прийдуть до вас. І це Росія, історично ми про це знаємо. Просто треба бути реалістами. Ще раз кажу, я точно не за продовження війни, але точно не хочу, щоб завтра постраждала вся країна через неправильні рішення, які ми, ну, приймемо через довіру до Російської Федерації, що вони перестануть нас обстрілювати, нас вбивати, що вони перестануть над нами знущатися, що вони перестануть нас тероризувати. Вони вже показали своє обличчя. Їм не потрібно, щоб український народ взагалі існував.
Мгм.
От е, я вам скажу так, що е, коли вони захопили Крим, в дві тисячі чотирнадцятому році. Все, що стосувалося там військових, силовиків, їх відразу виселили, а потім поступово вони е, займалися те саме, створили умови для того, щоб звідти люди переїжджали і населяли його вже своїм е, населенням. Ви подивіться реклами, які вони дають своїм контрактникам, що от захопите собі в, ну я так уже приблизно е, в Миколаєві, а хтось каже, а я буду жити в Одесі.
Да.
Вони вже показують і мотивують тим, що коли вони захоплять Одесу або Миколаїв, їм там нададуть житло, і вони там будуть на півдні України проживати. Вони відразу це, ну, скажімо так, таким чином, да, обіцяють і мотивують їх.
Обіцяють. Да.
Тому місця нам там не буде, це сто відсотків, ми маємо це розуміти. Ми не за продовження війни, ми за те, щоб, що ми зараз знаходимося в найкривавішій війні двадцять першого століття, яку розв'язала Російська Федерація е, підступно. І ті, хто зараз думає, що з ними можна домовитись, ну, чесно, я е, в це не вірю. Вон, ну, з ними неможливо домовитись, їх можна тільки зупинити на полі бою і зробити так, щоб вони далі не просувалися. Це все, що можна зробити з Російською Федерацією. Все інше <clears throat> призведе до подальшої ескалації. Подивіться на Чечню, подивіться на Грузію, вони постійно повертались. Подивіться на Донбас, який вони спочатку атакували в чотирнадцятому, а потім в двадцять другому повномасштабне. Просто включіть критичне мислення, подивіться і вирішіть для е, себе, чи готові ви, щоб завтра росіяни прийшли, ну, до вас на територію, де ви зараз живете.
Як ви думаєте, що має статися на фронті, аби Кремль дійсно захотів нормальних, адекватних перемовин з адекватними умовами, а не цю імітацію, яку він, в яку він грає зараз? Чи це має статися не на фронті, а всередині Росії?
Ви е, правильно кажете, що одним фронтом війни не виграються. Фронт займає там, ну, я не буду казати точно, десять, двадцять, тридцять, але не більше відсотків. Дуже важливо це, да, те, що всередині Російської Федерації. Чому росіяни і ведуть війну в такому темпі, як зараз, не приходячи до там ще більшої мобілізації, тому що вони бояться того, що буде всередині країни, може статися через мобілізацію. Це перше. Друге, це залежить від наших партнерів. Бачите, те, що зараз з нашим основним партнером відбувається Сполученими Штатами, це дуже негативно впливає. Я впевнений, що якби в них позиція просто була друга і інша, і при тих, е, при тих втратах, які несе Російська Федерація, ну, зовсім можна було по-іншому підходити до моменту завершення війни або е, ну, встановлення перемир'я. А скільки Путін бачить підтримку Бачать, що він десь хоч потрохи, але е, просувається. Бачать, що Трамп так само давить на Україну, а наші європейські партнери наче й підтримують, але немає такої підтримки, скажімо, дуже серйозно. Ми бачимо, вже деякі дипломати, там хоч і екс-дипломати, але вже заявляють про те, що їм вигідна війна в Україні і все таке. З Німеччини дипломати, якщо я не помиляюсь. І Росія бачить, що нема такої е, суцільної підтримки, і вони тримаються. Але ще раз кажу, в них ресурс є, але він не такий глобальний. І наші сили для того, щоб там покращити і зупинити Російську Федерацію, нам не потрібно, я не знаю, там в два рази більше, вдвічі більше призвати особового складу, чи там вдвічі більше коштів. Ні, ми це можемо зробити, там, да, нам потрібно посилити армію, нам потрібно там якісь резерви, нам потрібно більше озброєння, нам потрібно хороше управління, але це не, не щось неможливо, чого в нас, чого б ми не могли зробити. Це все можливо. І це точно не ситуація, коли ми маємо там, я не знаю, там у кожного просто вирвати з домівки, відправити на фронт. Ні, це точно не така ситуація. Потрібно просто це правильно розрахувати, спланувати і, і, і зупинити росіян. Це буде багато чого означати, в тому числі і зменшення втрат на полі бою.
Нещодавно президент Зеленський сказав, що американці хочуть завершення нашої війни, американці хочуть, е, до літа. Чи це взагалі, на вашу думку, адекватний і можливий сценарій?
З точки зору, як зараз це відбувається, для мене це малоймовірний сценарій, взагалі, що в цьому році щось закінчиться. Але ще раз, ну, це я кажу з точки зору, що я знаю наміри Російської Федерації. Я бачу наміри Російської Федерації, що, ну, якщо ми не віддамо там зараз території, все там, то це малоймовірний сценарій. Ну, якщо віддамо, то це максимум там зупинить їх на місяць для перекидки військ на інших, на інший напрямок. Але я просто не виключаю якийсь чорний лебідь, що Росія поміняє свої наміри, що доля там, я не знаю, нуль цілих нуль нуль один там відсоток якийсь, але якщо відповідати на ваше питання, чи можуть вони, от така один нуль нуль нуль, там один відсоток існує, це якщо там щось станеться, що Росія там змінить свої наміри, не знаю, Путін помре, або, або ще щось там да, станеться, або ми нанесемо їм такі втрати, що, я не знаю, що вони не зможуть оговтатись, або просто їм потрібно буде якесь там місячне перемир'я для того, щоб ввести нас в оману, ввести нас в виборчий процес, а потім, коли ми почнемо, скажімо так, ну, у нас вибори ж, пам'ятаєте, як проходять, коли ми відкриємо кордони, знімемо воєнний стан, вони вдарять з новою силою, якщо у нас гарантій не буде, якщо там серйозних.
Угу. Путін помре, наприклад. Угу. Да.
От на, на підступний такий мир я припускаю, що може бути. А саме, що Росія відмовиться от станом на зараз в тих умовах, які є, нас атакувати далі, ну, чесно, я не бачу. Хай я буду неправий, але краще в війні з Російською Федерацією потрібно завжди сподіватися на гірше, тому що це Росія, і історично ми маємо критично мислити і історично дивитися, чим закінчувались е, всі наші війни, вони все рівно нас повертали під сферу свого впливу.
Це сто відсотків, да. Ну, принаймні, спроби такі були і, на жаль, часто вони були успішні. А щодо фронту, як зараз виглядає, не можу вас на цього не запитати, як зараз виглядає в цілому ситуація на фронті е, в контексті того, куди росіяни зараз спрямовують найбільше ресурсу, тобто який в них зараз акцент?
Те, що можна сказати, що через погодні умови там бойові дії, вони хоч і ведуться, але вони не такі активні, як були там декілька місяців тому, і просування росіян теж не є таким активним. Ну, для них основні напрямки – це все-таки вони намагаються держати Покровськ, Мирноград, Константинівка, ну і Гуляйпільський напрямок також вони намагаються там розвивати, і плюс вздовж Дніпра на Запорізькому напрямку також у них там вони намагаються просуватися. Це основні такі напрямки. Вони не є суперширокими, вони не є там суперглобальними, але вони потрохи там намагаються накопичувати.
Ми бачимо, що вони, коли просуваються по фронту по Донецькій області, вони не можуть просуватися там швидко по якимось опорним пунктам, головним населеним пунктам. Да? В Покровську вони ось довго там зав'язли. Чи може бути таке, що ось ці пункти в подальшому вони просто можуть обходити? Чи це неможливо?
А то вони і намагаються так, так робити.
Угу.
Просто це все буде залежати від того, як ми будемо тримати свої фланги. Е, от дивіться, вони створили так само умови, вони не могли на початку підійти до Покровська, до Мирнограда і створили такі як кліщі для того, щоб...
Угу.
І потім уже нам стало гірше туди заводити логістику, і вони почали входити вже і витісняти нас. Вони, вони вже після Бахмута, Торецька, їм вони намагаються створювати умови напівоточення. Після того, так, що вони на Куп'янськ намагалися, таки ми їх відрізали, так само створити напівоточення. Тому вони вже не те, що вчаться, це, ну, це елементарна тактика, яка була ще з часів там Першої світової війни, але вони її зараз краще застосовують, тому що бачать, що десь в полях у них краще просування е, виходить, і створюють е, такі умови для оточення, а потім уже в лоб атакують. Але несуть великі втрати, але попри те все рівно.
От цікаво щодо втрат, що у них зараз відбувається з особовим складом, чи бачите ви, що вони як і раніше його поповнюють, бо вони його витрачають в величезній кількості, чи все-таки з цим вже є якісь певні проблеми?
Ну, по факту вони витрачають все, що призивають за місяць. Ну, плюс-мінус, скажімо так, там, ну, десь вони сорок тисяч
А скільки це плюс-мінус людей?
ну, до сорока тисяч призивають. От хто Сирський заявив в своєму інтерв'ю декілька днів назад, що в січні місяці було знищено більше, ніж призвали.
Угу.
Тому е, просто тут от вони призвали сорок, ми знищили в грудні тридцять чотири. Це велика кількість, там, що в них залишилось плюс шість, там воно особливо, скажімо так, да, це, це є, ну, достатня кількість, але все-таки ними вже не повоюєш на наступний місяць, потрібно знову допризивати. Тому коли ми беремо полонених, ми бачимо, що там є люди, які там були два тижні назад призвані або місяць назад призвані. От вони їх призивають і відразу кидають на передній край.
А як їм вдається так от раз в місяць все одно якихось сорок тисяч набирати людей? Невже е, росіяни е, ну, все ще продовжують в такій масовій кількості хотіти загинути за якихось кілька тисяч доларів?
Ну, по-перше, в них пропаганда дуже добре працює. Я вам скажу, що попри тільки грошей, в них ще багато вони намагаються там ідеологічно. Плюс е, з тюрем забирають теж велику кількість. Плюс е, поліція в них працює, е, ну, по-російськи, скажімо так, десь спеціально тобі створюють умови, коли ти, в тебе з'являється вибір або йти в тюрму, або йти в так зване СВО, як вони називають, так само. Ну і плюс кошти, які вони пропонують десь там на задворках Великої імперії, де люди готові йти помирати за ці кошти. Кошти пов'язані з ідеологією, ідеологією, промиванням мізків, там, і от, от вони тут в Україні гинуть.
А щодо ситуації, ситуації зі Старлінками, нещодавно заявили, що ж погіршилась у них ця ситуація, їх почали відключати. До того ж, сьогодні ось цей був скандал щодо Телеграму, він у них теж трошки там е, сповільнився, і скоро його теж будуть відключати, наскільки я розумію. Як це, їхні воєнкори вже кажуть, кажуть, що це негативно впливає на фронт. На вашу думку, як це для нас зіграє?
Ну, на початку і в нас е, проблеми були з цим. Зараз е, воно потрохи відновлюється. Там було питання від нас, відразу була швидкість е, знижена.
Да.
Для того, щоб, ну, основна задача яка була? Це ворог почав їх використовувати на дронах. Якщо швидко було не прийняти рішення, то ми могли б втратити свої спроможності, в тому числі по П П О, да, тому що, ну, вони по факту за допомогою старлінків могли залітати, ну, ну, я не знаю, в вікно.
Угу.
Ми бачили, як вони в вагон потяга просто попали, тому що це управління легке, і те, що у нас було перевагою, те, що воно працювало у нас, стало по факту перевагою для ворога, а наскільки, оскільки воно над Росією не працює, то ми такої переваги не маємо. Тому воно переросло в перевагу для росіян більше. І вони тисячами їх закуповували через сірі схеми, перевозили до нас, і по факту вони мали ті, ті самі старлінки, як і ми. Зараз це, скажімо так, змінилось. І зараз я думаю, що Ну, в них великі проблеми, в тому числі зі зв'язком, тому що війна, на війні зв'язок – це один із основних факторів, ну, його наявність важливих. І зараз у них є проблеми. Ну і, звичайно, наші проблеми ще всі не вирішені, це реєстрація цих старлінків, там десь цивільний сектор, все. Але це, на, на жаль, такі вимушені міри, які потрібно перетерпіти, зробити те, що там потрібно, і працювати далі.
Але вони прям дуже о, збуджені з цього питання, кажуть, що все, зв'язку нема.
Ну, тому що це важливо, ну, це, це важливо.
Угу. А, буквально кілька останніх питань щодо нас. Нещодавно головнокомандувач Олександр Сирський сказав, що ми ведемо навіть певні контрнаступальні дії на певних ділянках. І також нещодавно була інформація про те, що, можливо, буде весняний контрнаступ. Чи ми дійсно маємо ось ці спроможності для контрнаступальних дій? Бо я думала, що зараз ми просто в обороні стоїмо. Ну, що логічно.
Ну, я ж не начальник Генерального штабу і не главком, тому, я думаю, на ці питання мають відповідати вони, щоб е, вони рахують спроможності, можливості, бачать, які в них кількість особового складу. Ми вже пережили один весняний контрнаступ, тому я думаю, що якщо він і буде, то потрібно його готувати тихенько і не робити анонсів точно, як ми це робили е, минулого разу.
Але зараз певні контрнаступальні дії все ж ведуться, да, я так розумію? Тобто ми щось намагаємось не тільки захищати, але й відвоювати назад.
Можливо, можливо.
Все, розумію. Щодо ситуації з мобілізацією, яка вона наразі, і ми знаємо, що певна кількість військових продовжує йти в С З Ч. Які найчастіші причини, які ви бачите?
Ситуація з мобілізацією, у нас є конкретні особи, які мають її коментувати. Це президент України, головнокомандувач і міністр оборони. І вони, ну, це їх завдання в першу чергу. Для них створені, скажімо так, закон, і вони згідно закону мають з цим працювати. Те, що вони нам доповідають, кажуть, що достатньо нормально працюємо. Це, що я можу сказати. А там, ну, всередину ми лізти не можемо, тому тільки вони. Тому ці питання вони мають коментувати навіть попри те, що е, це дуже непопулярно. Тому є, я ж кажу, є конкретно визначені особи. Стосовно С З Ч,
Ну, а ви як людина, ви як людина, яка дотична до цього, ви задоволені взагалі темпами мобілізації?
а чим я, чим я дотичний, до чого я дотичний? Я до мобілізації ніяким чином не дотичний.
Ви, ви, ви військовий, ви експерт в цьому, ви народний депутат нацбезпеки.
Ну, дивіться, да, але ще раз кажу, є, є відповідальні люди.
Ви розумієтесь на цьому?
Дивіться, якщо по цифрам, те, що вони доповідають, все рівно ж ми цифри знаємо із того, що доповідають військові.
Ну, цифри, цифри я розумію, що не можна. Просто в цілому, наскільки вона там покращилася або погіршилась?
Да, і от вони кажуть, їм на, на, на даний момент, кажуть, їм достатньо.
Угу.
Достатньо. Тому, да, цифри не можемо сказати. А все інше, хай вони коментують, їм робити резерви, їм за це відповідати. Вони мають те, що міністр оборони говорить, що він, ну, максимально там буде зараз, президент йому поставив там завдання на майже п'ятий рік війни, щоб він там з бусифікацією е, вирішив питання, то я сподіваюся, що все вирішить. По С З Ч так воно є, потрібно робити.
А підходи до да, щодо С З Ч.
Да, хай, ну, це, це питання, яке теж міністр е, обіцяє вирішити.
А які найчастіші причини ви самі бачите? Ми бачимо, що військові самі кажуть, що багато о, часу не було ротації, ну ми просто задовбалися.
Ну, це одна з причин, да. Це одна з причин, що не вистачає людей для того, щоб їх е, замінити. Ну, інша – це там страх, тому що багато людей йде ще не... Це одні військові, ті, які кажуть, що вони були на, пере, ну, на передній лінії, от вони задовбалися. Є такі, які навіть не доїжджають до того, а ще з навчальних центрів тікають, і таких багато, мабуть, найбільше.
Угу. А з огляду на це, чи потрібно міняти якісь підходи, те, те, чим зараз займається новий міністр оборони? Чи треба загалом повністю міняти підходи до мобілізації в цілому?
Що таке міняти підходи до мобілізації в цілому?
Не знаю, проводити реформу мобілізації, не робити її такою.
Ну, що таке? Як, як ти по-іншому, як ти по- по-іншому от проведеш мобілізацію? Просто коли от задають таке питання, реформу мобілізації. Є мобілізація, коли е, є армія, ти даєш повістку людині, і вона має прийти, стати в строй і там захищати країну. Яку реформу ти проведеш? Ну, без цього, ну, у нас примус. На жаль, в кожній армії світу це примус в такій війні. Немає жодної армії світу, в якій була б доброволь-, добровільна мобілізація в війні, яка на виживання такого масштабу. Ну, яку ти тут реформу? Покращити якісь речі, там, дати мотивацію, це сто відсотків потрібно, але по-іншому.
Ні, ви зрозумієте мене правильно, я з, я з вами, так, я з вами повністю згодна, і я теж, я, я це прекрасно розумію, якщо на нас напав ворог, то ми не можемо інакше, крім як захищати себе тим ресурсом, який в нас є, тими людьми, які в нас є.
По-іншому. І це має займатися міністр.
Але я кажу так про, про саме сей, про, про те, яке, яке завдання дав пан президент міністру оборони, чи можна взагалі в наших умовах сьогодні покращити умови мобілізації?
От і ми подивимося на міністра, як він з цим справиться.
І останнє загальне питання. Ми бачимо, що о, росіяни продовжують гатити по нашій енергетиці. Е, таким чином вони просто тупо позбавляють людей тепла і світла. Це, ну, на, на мій погляд, дилетантській військовій справі не впливає на сам фронт. А, вони просто витрачають мільйони доларів на те, щоб нас деморалізувати. Це я правильно це розумію? Чи в них є ще якась причина, якої ми, може, не розуміємо?
Ну, тут не просто деморалізувати, тут е, знищити нас економічно в тому числі. Ну, вони намагаються знищити нашу енергетику, вони, вони займаються відкритим тероризмом, вони намагаються воювати проти цивільного населення, тому що не мають ніяких досягнень практично на фронті. Вони намагаються зробити так, Щоб, ну, вони вже, вони вже багато зробили. Ви бачите, що в нашому опитуванні сорок відсотків людей каже, віддайте їм території. Я впевнений, що ці сорок відсотків, які, мабуть, більшість із них навряд чи десь або воювали, або допомагали, вони просто віддайте ці території. Не, і я впевнений, що вони не з Донбасу, ці люди, да, вони десь там живуть в інших місцях і, де, і розраховують на те, що все буде добре. На жаль, добре не буде, і ми маємо робити все, щоб цим людям довести реальну інформацію, донести, що з росіянами домовлятися дуже, ну, практично неможливо. Вони все рівно прийдуть до них додому, до їх сусідів, заберуть їх квартири і будуть знущатися з них, з їх родичів. От Покров, згадайте, жіночка ждала, ждала, прийшли, вбили чоловіка, там її зґвалтували. І це, це один приклад, який став відомий. Таких прикладів тисяча. Коли їх, е, хтось там, ждуни їх чекають, вони приходять і просто знищують людей.
Да. Да, да.
Оце треба розуміти, що ніхто, ну, вони тільки розповідають, що ми там якісь молодші брати, вони точно нас не рахують не братами, вони вважають, що ми зайві люди на цих територіях і що це їх території, вони мають тут жити. Оце потрібно розуміти і максимально допомагати силам оборони.